Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні, як і обіцяв, я покажу, як я вношу добрива. Що ми сьогодні будемо робити, розкажу. Так, але все по порядку. Так, значить, вчора ось ці шість ми прокапали, ось цих два і ще один ось цей накритий. Поки що до ось цих не лізу, бо тут потрібно міняти каплю. Вчора одному підписнику обіцяв, що зніму відео, але зніму відео про заміну каплю завтра. Бо сьогодні починаємо копати, копати саджанці. Копати саджанці. Ось в міжряді мама вже мені допомагає. Розкопуємо, забираємо їх. І все. І тоді. І все. Так. Десь щось шипить, не знаю що. Але ладно. Я вже запустив насос. Може, пам'ятаєте, вчора я казав, в мене накритих вісімнадцять полосок, тобто буду поливати дев'ять накритих, половину. Вчора половину, сьогодні половину. У мене насос приблизно поливає від восьми до дванадцяти полосок, оце його норма. Так, отут вже потрібно робити, відчуваю, ремонт. Так, ось що буває. Перед запуском потрібно обов'язково перевірити усі, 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 бачите? Ранення є в мене тут. Після зими потрібно передивлятись. Ми його виключимо поки що. Ще десь є тут. Чую, десь шипить. Так, то не страшно. Так. Перевірка системи поливу обов'язкова. Ось. Ой-ой-ой. Бачите, що робиться, які фонтанчики? Летить вода. Мусимо, мусимо перекрити її. Так, все, закрив. Ой-ой-ой. Так, отже. Ну, мінус два рядочка, але що, що зробиш? Е, отже, перед поливом, перед внесенням добрив, тобто, обов'язково трошки проляти, щоб земля була волога, щоб земля була не суха. У нас хоч був дощик, але під плівку водичка не заходить. Ну, в принципі, система набралася. Система набралася, вже трошки прокапало, бо я включив насос до того, як почав знімати відео. Отже, Зараз буду показувати все, на пальцях розказувати. Ось в мене, якщо бачите, ось старенький агіділь. Я його перемотав. Міняю подшипники, сальнички, сальничок стоїть <laughs> десять гривень, подшипник двадцять, тобто обслуговування він дуже-дуже дешевий. Працьовитий, нормальний насос, мені його вистачає на мою площу. Е, значить, ось так. Е, забор води. І до нього, ось бачите, ще ось такий кран ніби встроєний. Не знаю, буде видно, там не буде. Е, для чого він взагалі? Для того, щоб заливати воду в крильчатку. Але я через нього також подаю, ось таку, через таку баклажку, подаю і е, добриво. Як я його подаю? Е, подаю ось так, просто відкриваючи кран. Зараз я залізу, покажу вам. Ось так. Кран відкриваю, кожен собі відкриває так, як він буде вважати за потрібне. Більше, менше. Тобто, щоб як йшла подача, <laughs> не топлива, а подача води. Можливо, зараз покажу, побачите. Ось бачите, як йде водичка з добривом. Потрошки-потрошки уходить. Можливо, не видно. Зараз, якщо воно сюди дойде, ви побачите. Обов'язково перед внесенням прокапати трошки, щоб на вологу землю. А, ось дивіться, бачите, як вода уходить з добривом. Тобто вноситься добриво. Можна навіть трошки менше, в принципі, нормальна швидкість. Ну, отак собі я вношу. Потрошки-потрошки воно всмоктує. Добре вдаю з розрахунку на ту площу, яку я поливаю. Було таке питання, поки воно капає, я зараз розповім. Було таке питання, скільки давати грам на один кущ? Ніяких грам на кущ. У вас є норма внесення добрив, виробник пише на гектар. І ви собі перераховуєте. Якщо, наприклад, на гектар десять кілограм, то на десять сотих вам потрібно внести лише кілограм. А на одну соту вам треба внести сто грам. Розумієте, як рахуються добрива? Тобто, якщо в мене, от я зараз даю кальциніт, Яра пише, що потрібно дати пів, п'ятнадцять кілограм на гектар, я даю півтора кілограма на десять сотих, тобто сто п'ятдесят грам. Це половинка ось такої кружечки маленької. На цей, на одну соту. От я приблизно поливаю цих дев'ять рядків, це в мене буде сотка. Плюс-мінус, все дуже відносно. Тут точно ніхто, головне не переборщити. Даю на одну сотку і все, і без всяких. Да, але якщо у вас дозволяє єсі води, тобто електропровідність, вміст солів уже в вашій воді.
М, Якщо дуже у вас великий E C, бо в мене, наприклад, в тій скважині, яка в мене була, в мене було тисяча шістсот, і я добре міг внести не сто п'ятдесят грам, а п'ятнадцять грам всього-навсього. Так що з цим потрібно бути дуже-дуже обережним також. А, от, отак. І, в принципі, препарати так само розраховуються на, на гектари, на площу. Просто перераховуєте на ту площу, яку вам потрібно внести. Ось дивіться, коли вносите добриво, будьте уважні завжди, щоб не завоздушити крильчатку насоса. От, наприклад, бо в мене таке часто дуже буває. Десь відвернувся, не побачив, ось дивіться, бачите, йде вода як. Це вода з добривом. Все, от ми його внесли, майже все воно забрало. І кран одразу раз і закрив. Все, перекрив, воно не йде. І далі обов'язково потрібно зробити таку маніпуляцію, як промивка системи. Тобто заливаємо просто чисту воду, заливаю. І промиваю труби, промиваю, відкриваю прямо на всю. От, щоб воно дуже швидко, щоб промити оцю заборну трубу, промити. І потім, щоб вона пішла з чистою водою, просто вже без добрив, без нічого, щоб промила всю магістраль, щоб в капельній ленті не залишалося ніяких залишків добрива, щоб була просто чиста вода. Чому? Щоб при майбутньому, скажімо так, внесенні добрив у нас не пішло реакції. Наприклад, так само буду давати фосфорні після, ну, можливо, десь через тиждень трошки потепліше і більше. Буду давати фосфорні. Фосфор дуже гарно вступає в реакцію з кальцієм. Утворюються карбонати. І виходить, що фосфору ніби дали, а ми його не дали. Ну, це таке, обов'язково промити. Промивати скільки? Стільки, скільки у вас набирається, це саме мінімум. Скільки у вас набирається система, стільки ми робимо. Ну, все, я промив, закрив кран. Ще почекаю буквально хвилину-дві, щоб воно точно вже все викапало, вийшло звідти. Ну, от ви знаєте, у вас система набирається там дві, три, п'ять хвилин. Почекайте після того, як внесли добриво, трошки хай воно вимиє з труб. То, що воно у вас ось тут закінчилось в баклажці, це не означає, що воно вже на, на грядці вам викапало. Вода з добривами знаходиться ще там. Все якось ніби так. Завтра буду знімати відео, як замінити каплю, бо потрібно замінити каплю там в деяких рядках, там вже стара капля. І Зніму заодно відео, бо були питання до того, як замінити каплю. І потрібно зробити ремонт обов'язково, обов'язково ремонт лент. Спочатку, звісно, треба було б зробити ремонт, а потім нести, але так як я вже дав добриво і вирішив зняти відео, якщо чесно, якщо я зараз почну ремонтувати, то в мене просто не буде часу, коли знімати відео. Ремонтом займусь пізніше, коли буде трошки більше часу. Ну, все, якось так. Виникають питання, пишіть в коментарях, задавайте питання, ставте лайки, дизлайки, кому не сподобалось, кому сподобалось. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!